Дорогі друзі, 9 березня довільний спомин святої Франциски Римлянки, покровительки вдів. Франциска Буса де Леоні народилась 1384 року в аристократичній родині в Паріоне, нині це частина Рима. Змалку переймалася християнським життям і прагнула бути черницею. Проте за волею батька 1396 року вийшла заміж за Лаврентія де Понціані і переїхала до його палацу. Подружжя мало трьох дітей, двоє з яких рано померли. Франциска жила скромно і доброчесно, уникала порожніх розваг, піклувалась про бідних, забезпечувала літургійними шатами і начинням навколишні храми, особливо любила Пресвяту Євхаристію. Після чудесного зцілення від важкої хвороби вона віддалася служінню хворим, заклала перший в Римі притулок для сиріт. Попри активне життя, піклувалася про зв'язок з Богом, часто молилась вночі, сповідалась двічі на тиждень і не втрачала можливості причаститися. Під час війни неапольського короля Владислава з папою все майно її сім'ї було розграбоване. Свята лишилася без засобів до існування і без чоловіка і сина, які стали вигнанцями. На межі 1413 і 1414 року вибухнула епідемія, і Франциска з ризиком для життя опікувалася інфікованими. Коли її рідні повернулися з вигнання, схилила чоловіка до білого подружжя. Мала містичні видіння чистилища, боролася проти диявольських перешкод у молитві, бачила свого ангела-охоронця та спілкувалася з ним. До Франциски приєднались охочі жити так само, як вона, і 1425 року постало нове згромадження на основі уставу святого Бенедикта – Бенедиктинки облатки з Оливної гори, затверджені 1433 року. Після смерті сина, а згодом 1436 року і чоловіка, Франциска пішла в монастир. Померла 9 березня 1440 року, похована в храмі, який тепер носить її ім'я, канонізована 1609 року. Зображають святу в облацькому вбранні, в чорній сукні з білим вельоном, часто з ангелом-охоронцем. Атрибути – це кошик із хлібом, монстранція, книга, розгорнута на 73-му псалмі, осел – це символ працьовитості. Вона є покровителькою Рима, бенедиктинських облаток, вдів, жінок і водіїв. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.